Підготовка до саміту миру у Швейцарії та зустріч лідерів Групи Семи. Про це президент Володимир Зеленський поговорив із Девідом Кемероном, який прибув до Києва. На переговорах з міністром закордонних справ Великої Британії також йшлося про майбутній саміт НАТО, який відбудеться влітку у Вашингтоні, та четвертий саміт Європейської політичної спільноти у Британії. Також президент подякував Сполученому Королівству за найбільший пакет оборонної підтримки на суму півмільярда фунтів стерлінгів, про який оголосили у Лондоні минулого тижня. Разом із американською допомогою це має велике значення для України саме зараз, наголосив президент. Також очільник британської дипломатії пообіцяв майже 4 мільярди фунтів стерлінгів щорічної військової допомоги Україні. Лондон підтримуватиме Київ стільки, скільки буде потрібно, каже Девід Кемерон. Він наголосив, що Україна має законне право наносити удари британською зброєю по цілях в Росії.
Russia has launched.
Росія здійснила атаку на Україну, і Україна абсолютно має право завдати Росії удару у відповідь. Україна має на це право, подібно до того, як Росія завдає удару всередині України. Цілком зрозуміло, чому Україна має впевнено захищатися. Вона виганяє росіян, і вона має можливість завдати удару у відповідь.